Як же добре людям, які залежні від держави. На заводі за 3 копійки відпрацював, прийшов додому, скумбрію по 8 гривень з'їв, та й не париться взагалі собі. Ліг на диван, та й телемарафончик. А тут панелі чисть, хочеш світла, чисть панелі, якісь станції ставиш, якісь вітряки ставиш, а воно не йде, а воно не крутить. Щось стараєшся, крутишся, бляха. От бляха, життя настало. Сьогодні світло є, а завтра немає. А завтра можуть взагалі сказати, що будеш платити по 10 гривень. І будеш платити. Ну а що ж ти зробиш? Я не звик до такого, тому наперед продумую, прораховую ці всі моменти, щоб було світло. Да, лишня заморока, чистити той сніг, зимою мало тої енергії, великі кошти вклав. Але що ж ти зробиш, підписник? Життя одне, треба якось його прожити нормально, а не лежачи на дивані і дивлячись телемарафон.